Привіт, світ! Ми знову в поході. Цього разу вирушив у похід я, Тарас та Ірина. Зараз вони вже пішли чуть-чуть уперед, я залишився, щоб познімати відео. Вирушили ми з Квасів, йдемо на гору Петрос. Ось такі ззаду тумани, сніг падає, кваси. Впереді тільки гори. Завтра зранку десь ще вночі в 6 ночі ми встаємо і будемо брати штурмом Шешул, а за ним і Петрос. Вертаємось назад, знову ночуємо в приюті і сходимо назад на Кваси. Отакий план походу. Сніг, коротше, бачите самі, нормальної глибини. Ось які вони ліси снігові. Все замело. Я чуть-чуть відстав від Тараса з Іриною. То, що зупинився познімати відео, вони вже урвали вперед. Треба їх доганяти. Зараз я буду валити. Трохи на привал, вже позамучувались. Пробиваємося з такими снігами. Вони сидять, каньйони, дайте привіт. 10 хвилин сидимо, йдемо далі. Він йшов туди. Так, продовжуємо підйом цими снігами. Ми вже тут на полонині, зараз нам треба піднятися туди вверх на дорогу. І потім траверсом ми дійдемо до Львівського. Короче, провалююсь на кожному кроці. Вилізти. Ну все, ми вже в 11 дорозі. Ми на Петросі! Диви, як ті два гуцули там на долині говорять, аж сюди чути. Ні, то пси. То пси говкають. Ні, чути. Ці розділення. Вже трохи вирвались з тих снігів. Тут нормально, менше більше. Йдемо далі.
Нормальок, тут ще можна йти. Привал. Ні, все одно в цій погоді теж щось є, я вам скажу.
Так. Ми ж є взагалі в цій природі.
Та.
Знаєте, це що видимо, що сніг, класно, все. Та це, що на ліжку легше лежить. Ну це хара робота. Я за свят собі щось кабанів. Сам по собі чуєш.
Я там сіла на горбочку.
Забагато поїв на свята, ні?
Та то не на свято, то за зиму рахуй, що цілий грудень лежачи на дивані.
Ось ми вже і приближаємось до полонини. Там ще кілометр і ми будемо біля львівського притулку під Шешулом. Задовбався вже капець. Добре, нам хоч дорогу пробили, трошки перші йшли перед нами на долину група туристів. Вони йшли на Петрос і не вийшли, кажуть, що дуже глибокий сніг. Бесідка, отакий рівень снігу. А ні, не запала ціла, я думав, що вона повністю. О, то тут навіть дійсно можна посидіти. Бачите отой підйом такий здоровий?
Ага.
Це Шешул.
О, я думала, що вона буде провалитися.
Вони отам у куті в правій стороні, де оцей підйом, вони в правій стороні. В куті, та.
Так.
Залазь. Ні, перший раз треба рюкзаки знімати, бо з ними не дуже не залізеш.
Бляха, вам не впаде на голову?
А я впаде. Тому що я Бетмен. О, йде дід. Він ще якісь дошки несе, а ні, то лиш би.
Я сюди залишав.
Попиваємо чайок. Туди нам зараз отими всіма хребтами. Туди, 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 і отам будемо приблизно ночувати. Диви, як провалився, я грибу. Я би в лежах ішов. Як вам йшлося?
На силу дійшов.
Тільки той рюкзак десь трохи обіг.
Сідайте тут біля мене здорово.
Беріть, як хочете цукру, ось диво ще є.
Пару секунд. Вдихнемо і далі.
Ну та гарячо, гарячо пийте, поки воно гаряче, бо воно не дуже це. Беріть, ось диво є. Хочете, є, маємо сало.
Нічого, то вже дійдемо.
Кажіть, та дійдемо?
Он тепер ви не про, а я всюди проходжу. То, бля, якби були мене не пішли всі з верха, було б все добре. Знизу добре йшло все. Чим пішли мене, вони з нас все зрівнали, поверху пішли і все.
Ні-ні. То так от провалюється, то там не провалювалося, ну.
Та бо там, знаєш, була тверда, а тут уже.
Легше, та прилука, бляха, майдужче змучила. Там по підспі було, що там є було лізти там ото.
А ви пішли по чиїх слідах?
Та я пішов вже по ваших. Ну все одно простригав до кінця.
Я падав, я тяжкий холєр, вони легкі, вони зверху йдуть, а я, блін, провалююся.
Та-та-та-та.
У мене ще рюкзак тяжкий. Ну все, треба потихоньку брати.
Ось цей же вуйко пішов перед нами, та я тут говорю. На лижах погнав. Цікаво, скільки він вже років тут так, га? 60 років йому і він на лижах у гори. Гуцул. Вже трошки замерзли, зараз рисачком накигаємо рюкзаки і пачкуємо туди. Одна з наших помилок — це те, що ми не взяли снігоступи. Я не знаю, що буде далі, але в сніг ми, походу, будемо провалюватись постійно. Включив собі трохи музику, щоб було веселіше йти і додавала мені енергії. Що, погнали?
Crank it, crank it, crank it, crank it, crank it.